Раз, два, три, чотири.
Чотири кворум є.
Чотири чоловіка з нашої комісії.
Це ось
Так.
Ні, я не з комісії.
Ні, ви так.
Так, е, так, всім добрий день. Розпочинаємо засідання виїзної комісії, постійної комісії з питань землеустрою, землевпорядкування та архітектури Бердичівської міської ради.
Тебе ж
Е, Комісія в складі чотирьох чоловік: Сідалова, Матвійчук, Піскун і Задерейко.
залишається двадцять два. І ось ось пунктиром це твоя.
Кворум для проведення комісії є.
Це
Е, На попередніх комісіях секретарем була
Ага.
це е, земельна.
обрана Піскун Ірина Леонідівна.
А пунктиром це не знаю.
Е, Пропоную її
Ну, це може там щось проходять, якісь обмеження, або не обмеження.
вибрати секретарем на дану комісію.
Ні.
Хто за?
Ну, то й прямо це
Чотири за, рішення прийнято. Так, знаходимося ми за вказаною адресою з приводу
не мішає, де тебе йде по, по цьому дотичному
Це
питання за зверненням, з приводу питання
нема що
проходу взяв. Я то і кажу, що яке геодезію зробити.
місцевих жителів співвласника
Ні, треба винести в будь-якому випадку.
Да, я ж того і кажу.
співвласника. Так що хочу заслухати кожного, які тут питання.
Ну.
Слухаємо, можливо, спочатку представників місцевих, хто тут проживає, в чому тут у нас питання.
Я думаю, пан Андрій, так як ви говорили, будь ласка.
Я не можу і знімати, і говорити.
Ось, бачите, така зелена ділянка.
Да.
Давайте, ем, дивіться, тут у нас ем, якби будується А Т Б, да, і виходить, що за земельними планами оця ділянка, на якій була дорога, вона перейшла А Т Б.
Ну, зараз виходить, що тут?
Це перше питання, яке треба вирішити. І друге питання вирі... е, хочемо вирішити. У нас тут в дворі дуже багато машин, і виходить, що коли багато людей з'їжджається, то сюди не може приїхати, ну, не пожежна. Ну, благо таких випадків не, ну, не було ні швидка, не мусор. Тому що якщо багато машин, то мусор сюди геть і не заїжджає. Тому ми просимо виділити нам якийсь додатковий карман, де ми можемо розмістити п'ять-шість машин, ну і також залишити якби цю дорогу, яка тут має бути.
По плану дорога є? По плану.
По плану.
Відповідає нормам, да.
Нема дороги. Нема.
Немає взагалі.
Нема.
А де заїзд?
Тут злилося дві, два участка злилися.
А ще заїзд? А ще заїзд є?
Як таке може бути?
Оцеї людини
Ну, тільки один.
Є, але він не
участок і
Звідти.
відповідає нормам.
участок О Т Б, вони суміжні. Проїзної частини взагалі немає. Але тут у нас є, до міського голови звернулися голови правління О С Б Б «Оберіг номер чотири щодо питання розширення проїзної частини дороги біля житлового будинку по вулиці Академіка Вернадського, чотири. На минулому засіданні комісії було розглянуто дане звернення, вирішено доопрацювати схему розташування ділянки дороги, яку планується розширити.
Угу.
Що маємо розширяти, як дороги взага-, дорога взагалі відсутня?
Цікаве
Такого не може бути, тому що двор має бути проїзний, і якби дорога тут в будь-якому випадку має бути присутня.
По нормах, пожежних нормах, санітарних нормах тут повинна бути проїзна дорога.
А які є-
А як це вирішити тепер?
А які є взагалі в О С Б Б, голова О С Б Б є?
Вона на роботі зараз. І після часу
А якісь є взагалі О С Б Б папери на прибудинкову територію?
Ні в одному О С Б Б города Бердичева немає території прибудинкової. Вся територія знаходиться в комунальній власності.
Це я знаю. А під, зем- під, під самим будинком є ж земля?
Фундамент.
Фундамент тільки і все. А це питання облаштувати, ну, щоб О С Б Б зробило план землеустрою, такий варіант.
Зараз
А як ми можемо зробити? Ні, я не знаю, але в принципі. Ми- Вона сформована вже.
Ця ділянка сформована.
Все вже.
Скажіть, будь ласка, а мова йде про розширення дороги чи про паркувальні місця?
Ну, як забудовник, він же залишає нам землю, він може залишити цю землю, їм не треба.
Про що мова? Про яку схему йде мова?
Ну, забудовник-
я, я зупиню камеру, я просто поясню.
От.
Це зубок ось тут треба тако буде
Ну да, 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 да.
Ось отак, да.
Цей сарай, це на цьому
Да, від...
Оце вона.
Ні, сарай ось.
Сарай, на зубчику, ось.
Мені кажеться, на
От, ні, ось де сарай, ось, оце сарай, бачите?
То він на чиїй ділянці?
Ні,
На,
На чиїй?
Ні, сарай ось, сарай ось.
Ось, це не ваш.
А, так він ще отак.
Да, да, да.
Тоді треба буде ось так.
Та якось як по-дурному ця ділянка зроблена. Зубчик це якийсь непонятний.
Ну ви погодитесь на такі умови, які вам запропонували?
Дивіться, я те, що мені вже озвучували, рітейл озвучувала о том, що е, совместного использования, як ви кажете, по сервітуту треба.
Сервітут.
Це, це зрозуміло, але я предложу їм ще інший варіант.
У вас є.
Ну, два варіанти.
О, ні. Два варіанти. Я другий варіант предложу їм.
Що ви озвучили.
Оцю частину.
Так. А ви погодите своїм керівництвом для того, щоб допомогти О С Б Б при
Да, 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 да. І який варіант вони виберуть, такий буде.
Ну, вам
Погодять і
Вони-
простіше відмовитись, тому що ви ж будете сплачувати.
Давайте, я не хазяйка.
Ну, це, це ж не, не, не приймає рішення.
Я не хазяйка.
Це ж треба.
Це ж я тільки генеральний підрядник. І е, я повинна
Воно йдуть як руїни. Але я говорила з е, керівником департаменту економічного розвитку. Він мав з нами приїхати, але там то- також комісія. За якісь приміщення вони ще судяться. В судах справи. Так що тут треба з'ясовувати, ну, чиї це об'єкти. Чи є вони в когось на балансі, чи нема. що там військове.
Да, ми маємо це вияснити.
Ну, сьогодні там я просив в архів, да, я хочу просто, виходить, щоб і так воно як іде, оце в мене е, п'ять з половиною соток, виходить, викупної землі.
Ну, покажіть, що ви хочете.
Я хочу взяти в оренду цю землю, як вона йде. Ну, до кінця забору. Починати щось робити, тут, розумієте? Ну, так, виходить, як воно йде. І виходить, так до забору.
Ну, то ж п'ятнадцять соток, тут же там, в принципі, видно.
Ну, однозначно.
Це поки вільно, то бачите, трошки знімається хазяйственника.
Ну, я думаю, ну, взагалі-то, я думаю, ми проти не будемо.
Ось це викуплено.
Угу.
Але нам потрібно вияснити, що це за будівлі, на чиєму воно балансі.
Ось його орендовано. Ось проїзд, ось такого
Угу.
Е, я думаю, рішення нашої комісії буде наступне. Е, дати доручення відповідному відділу, е, надати інформацію про власника і балансоутримувача цих приміщень, чи вони являються, чи, чи не являються. І на підставі цього вже будемо приймати рішення про внесення земельної ділянки в перелік земельних ділянок, доступних до аукціону.
І навіть якщо немає права власності на цю будівлю, нехай вони виїдуть і обстежать його і дадуть своє заключення, чи є даний об'єкт нерухомості, об'єкту, чи він є об'єктом нерухомості, чи він попадає під визначення згідно законодавства.
Не повністю.
Ми маємо знати всю правову сторону
Нехай виїдуть. Да. Ми не проти,
Да, щоб потім,
цієї ділянки, щоб не було
але
Я знаю, да, да,
ніяких запитань.
да, щоб потім не було, що хтось там намалюється, в кого там папери вісімдесят сьомого року.
без да, да, да. Я коли була комісія ще по цій землі, коли я просто зробив помилку, що я не відбіг, ну я кажу, я хотів чим менше, знаєте, колись, ну так, а за, попробувати, да.
Попробувати.
Зараз як би я хочу трошки більше, то мені казали, що це його руїна, його немає. Тобто, якщо номер не присвоювався, коли передавали міськвиконкому, коли Міністерство оборони передавало для міськвиконкому цю землю і ці приміщення, то навіть йому не призначили інвентарного номеру, бо він є аварійний, це будівля, і вони його не визначали. Тобто я як руїна вона є. Тобто на цих, на цих приміщеннях ви побачите номера, я їх навіть не знімав, вони такі є.
Ну, казати,
нам дадуть відповідь,
Да, да,
казати це таке, а
да.
да, да.
коли воно написано, тоді да.
А тоді вже будемо про земельну ділянку говорити.
Да, я там попросив би тоді, там хлопці подивляться там по архіву, що це за будівля взагалі.
Ну, якщо воно аварійне, в них повинен бути акт десь лежати.
Да, в будь-якому випадку якийсь.
Ну, і тоді на підставі цього акта можна вже його чи...
Це була військова частина, розумієте, воно могли, вони могли навіть не робити цього акту. Тобто вони визначили його як стара, там Котовський строїв, все, вони його там типу закинули і все, розумієте?
Це все на словах, ми маємо.
Да, поки, поки
Да, да, це все на словах, да,
Бачите,
нема написано.
да, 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 все, це зрозуміло, звісно.
якщо ця будівля є право власності, то ми не маємо права аукціон зробити. Це буде порушення, то ми хочемо і себе.
То її треба, її треба було просто розвалити, де і все. У мене було б так легше, я так розумію. Ну так.
Ну, я не знаю. Потім сказали, де воно.
Тут по території часу ви можете прогулятися, тут багато чого можна спитати, де, де казарми ділися, де.